Я би, може, десь рік тому абсолютно впевнено сказав би, що це мій спосіб життя. На сьогоднішній день до певної міри я розгублений перед цим питанням, тому що сам собі я на це питання чіткої відповіді не можу дати. З одного боку, це, ну як би тобі сказати, це шкідлива звичка. Ось так би я визначив. Відніс би до категорії шкідливих звичок. Ну, якщо більш усвідомлено відповідати, це до певної міри одна з потреб мого інтелектуального життя. Ну, для мене це, безумовно, була єдина можлива територія свободи в ті часи, де, ну, фактично для себе я ніяких внутрішніх бар'єрів і, і обмежень не ставив. Але були зовнішні обмеження і реалії совєтської дійсності, які природньо якби заганяли це всередину мого якогось там того існування, ну, внутрішньої міграції, так можна сказати. Певний, до певної міри це штамп, але ось так це виглядало в ті роки. Тут я зразу, значить, про своє алібі мушу <laughs> перед обличчям історії, значить, засвідчити. Не я придумав кіберпанк. І фактично те, що я робив, я не називав кіберпанком. І не усвідомлював як кіберпанк. Хоча, ну, фактично воно десь до цієї категорії, мабуть, має стосунок. Зараз, напевно, можна це зазначити і, і, і віднести до категорії кіберпанку те, що виявилось в моїх певних роботах певного напрямку, певного періоду. Найперша моя проба кіберпанку, по-перше, я не знав такого слова, і, і ніхто його фактично, мабуть, ще не знав, принаймні тут, в нашому середовищі кінематографічному. Це моя перша, перший кінематографічний гріх, робота, яка називалась «Метаморфози», де я очевидні, виразно зазначені персонажі кіберпанкового характеру, значить, ввів. Ну, це, це доволі смішно було, тому що ця робота була знята, чекаю, якому ж році, здається, в вісімдесят четвертому на кіностудії Довженка.
Поки людина жива і в стані якось реагувати на навколишній світ, то ця вся тріада нерозривна. Не можна виділити жодний з цих елементів, тому що тоді якби втрачається сама можливість існування. Не можна існувати поза часом, не можна існувати поза простором, і якщо ти не усвідомлюєш своє існування, ну ти не можеш бути живою, рефлексуючою істотою. Це в цілості якось. Абсолютно органічно з перших кроків. Цікава річ, до певної міри, може, і смішна, але я перший проєкт свій, свій робив, коли я до ладу не міг ще й, значить, пояснити англійською мовою. Коли я ще, в принципі, не в стані був, ну, нормально, логічно комунікувати з тими людьми, з якими, якби, я мав справу. Я ж індивідуаліст, і я, в принципі, так чи інакше замкнутий на собі, і, і, і реаль, реалії дійсності, яка мене оточує, це другорядне. Тобто так чи інакше все основне відбувається в, десь в мені. А там так чи інакше взаємодія з зовнішніми факторами, ну окей. Так що по великому рахунку великої різниці, та ніякої різниці не було в моєму якби, існуванні ось, творчому, в моїй взаємодії якби, з зовнішніми реаліями. Ну, я, може, в більшій навіть мірі часом почуваюся в Україні іноземцем, ніж там. Субкультура, мабуть. Мабуть, субкультура. Тому що з комунікацією я пояснив, як справи на початку виглядали. Ну, свобода в цьому відношенні, якби внутрішня свобода в мене завжди якби, ну, була визначним якимось фактором моєї моделі поведінки. Ну, я знайшов себе в тому середовищі. І я для них був, ну, якимось подарунком в тому сенсі, що в ті часи, ну, я був як якийсь прибулець з Марса для них. Їм було цікаво. У мене був роман з австралійською художницею. <laughs> І, і вони мене, зрештою, кликали в Австралію. Але, значить, я так і не... Ну, до Австралії я не, не, не добирався. Але, значить, я так думаю, що там би я, мабуть, знайшов би себе десь в якійсь резервації аборигенів. <laughs> Ну, це один з якихось з моїх, ну, скажімо так, струменів творчих, це етно, етноглибини, якась оця етноархаїка, ну, ось таке от. Тобто там десь я якісь імпульси ловив завжди, і це якби так чи інакше відображення в знаковій системі, яку я Ну, фактично виробив, можна так сказати. Але виробилась вона, значить, абсолютно спонтанно. І не то, щоб я був якимось там, значить, антропологом чи дослідником етнокультури якихось. А, але це, ну, зокрема, в учнівські роки, зокрема, мене це дуже цікавило. Я всі, які можливі були джерела з цього приводу там нариті, я, значить, це мене гіпнотизувало. Насправді мало знаю про риси українців, якщо чесно. <laughs> Я індивідуаліст, <laughs> розумієш. Ну, а потім, значить, тварини – це остання фаза моєї екзистенції ірпінської. За ці два місяці три було етапи різних. <laughs> Перший так званий героїчний, коли я, значить, намагався якось знайти своє місце в лавах тероборони, брав участь в кількох акціях. Другий – це сугубо екзистенціальний, коли я просто залишився, опинився один на один з війною, самотнім. І третій, коли от я мусив просто дбати про тих тварин, яких покинули. Я люблю тварин, зокрема, більше, ніж людей, признаюсь чесно. <laughs>